Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу задати зараз запитання Таро теракту Бердянську, з якою метою і хто це зробив? Чуток багато. Ось, як зазвичай я роблю, ділю розклад на декілька версій. І так, перша версія, що це були українці, так? А друга версія, що це були свої. І з якою метою? І так. Ні, це не були українці, це були свої, це була прихована, тому що жриця вже, можна сказати, що тут була якась прихована таємниця, тобто якась мета. Якась мета, я так скажу, ви знаєте, ну, мене радує, що на кінець-то щось у них там відбувається, але це не ми. Ми до цього не причетні. Зараз я вам скажу, тут якийсь запустити потенціал, наскільки я розумію. Зараз будемо дивитися. Я зберу зараз всі карти, залишу тільки ось цю. В українців, будемо так казати, руки зв'язані, вони не можуть це зробити. По-перше, на територію Росії нам заборонили щось летіти. Ось. Скільки кілометрів туди, я не знаю, тому не буду казати. А у нас, здається, до 80, здається, кілометрів. Я точно не пам'ятаю. І так, у нас далекобійна зброя є, тільки вона не така, ну, не така далекобійна. І так, розклад почав показувати, що це своя сторона, тобто самі свої, своїх. І жриця нам розказує про якусь таємницю, скритний смисл, будемо так говорити. Що саме, яка причина була в цьому? Ну, по-перше, <laughs> дивіться, по-перше, це тут кубки, так? Трошки розтормушити, в мене таке враження, бо бачите, тому що причина в тому, що руський народ не хоче воювати. І, знаєте, це ну, типа як мотивувати людей. Ну, ніби як об'єднати суспільство навколо якоїсь мети. Ось, додати ентузіазму, бо люди без ентузіазму, їх війна не цікавить, їх то не цікавить. Ось, тепер будемо дивитися, що ще покажуть карти.
Тобто додати ентузіазму, щоб люди сплотились і встали за свою родину. Так, були приховані підлі мотиви. Ось, і це було сплановано, підготовлено. І знову я мішала, і знову, щоб пробудити народ. В принципі, розклад можу більше не робити. Єдине, що я зараз ще подивлюся, чи, ну, вже викладу цю карту тут, як вона так часто нам випадає. Домовленість. Ще карта домовленості випадає, що це все було так пророблено, сплановано, домовлено. Ось, щоб людей підняти, патріотизм у людей, пробудити, щоб вони... І це було карта, спочатку у нас жриці йшла, так, а тепер у нас виходить місяць. Тобто я бачу, що тут, ну, підлість, підлість, да. Зараз я ще. Мене цікавить дещо інше. Ну, от підтвердження моїм словам, що пробуджується народ від цього. Ось, бачите, вже не йдуть, а вже люди піднімаються, тобто патріотизм, енергія якась, є якісь розмови, балачки про це. Ось, щоб людей пробудити. Давайте подивимося, чи планується ще щось таке на Росії. Да. По дьяволу 100%, вони вже знають, де, вже є місця, вже все-все сплановано, і карти це показують. Будуть ще такі теракти. Правда, можливо, не так швидко, але вже, ви бачите, в мене таке враження на 1,5 року, точно. 1,5 року. Ну, вони, в принципі, дивіться, як я скажу зараз. Можливо, не на 1,5 року наперед, але в них є якийсь план. Ось ці дві карти говорять про якийсь план, який у них вже сплановано. Ось, ви знаєте, і тут ще властвувати, над людьми властвувати. Диявол, він ще говорить властелін, він хоче прив'язати людей, щоб люди, ну, закабалити, заарканити, можна ще й так назвати. В принципі, так, це Росія, це самі ті чинушки, чи як їх там, не знаю, ФСБ, СБ, не, я вже зараз наших припліту. Ось. Тому, мої дорогенькі, нам нема за що переживати, у них почалися теракти їхні свої. Все, мої любі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Не знаю, коли вийде відео, як загрузиться. Можливо, сьогодні, я роблю 2 числа. Все, люблю, цілую, обнімаю, мої любі. Разом до перемоги.